З двохсот сімнадцяти тисяч мешканців Тернополя шістдесят тисяч студенти та школярі. Якість середньої освіти засвідчена міжнародними та державними рейтингами. Низка вихованців місцевих шкіл отримали двісті балів на З Н О. Цього року бази спеціалізованих двадцять дев'ятої і сімнадцятої шкіл посилені новими комп'ютерними класами, придбаними містом за допомогою меценатів. Проте головне у вихованні – державний аспект, заявляє міський голова Сергій Надал. Згідно з його розпорядженням, перший урок у школах Тернополя присвячений захисту української мови, єдиної державної в Україні.
Тернополян дуже схвилювало прийняття нового закону. Було прийнято рішення за підтримки громадських організацій провести додаткові заходи на підтримку української мови. Одним із таких заходів є, власне, популяризація в школі, щоб школярі розуміли рідну мову, знали історію рідну.
Все-таки ми Ternopil, це, як я десь прочитала, це неофіційна столиця української мови. Тому все-таки ми будемо до кінця відстоювати, бо в нас одна українська mova.
Міська влада планує створити у Тернополі національний центр з вивчення української мови, гарантує стабільне мовне середовище та добрих викладачів.
Це буде недовго і не страшно. Я лише